Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. З вами ваш астролог Кристина Соколовська. І це продовження нашої серії «Планети у знаках. Місяць у знаках». На каналі вже є серія «Сонце в знаках», і це перший елемент нашого ядра особистості. І сьогодні ми будемо говорити про другий елемент цього ж ядра. Взагалі, про що йде мова? Ядро особистості, я про це більше говорю на своєму курсі «Астрологія для життя». Ядро особистості – це наша така, знаєте, база. Це те, як ми повинні світити чим, да? Це те, що у нас внутрішньо, всередині наші важливі, наш внутрішній світ, наші потреби, і те, як нас сприймають інші люди. Тобто це наше ядро. І от про сонце ми говорили у минулій першій серії, це ті якості, які нам потрібно дізнатись про них більше, нам потрібно їх проявляти в своєму житті, дізнаватись про них, прокачувати їх, да? Світити цими якостями. Тобто це наше зовнішнє. А сьогодні ми будемо говорити з вами про наше внутрішнє. Да? Якщо сонце – це свідомість, то місяць – це підсвідомість. І ми поговоримо про те, що це означає в натальній карті, да, цей місяць, і за що він відповідає. Перш ніж ми перейдемо до цього, хочу вам сказати, що якщо сонячний знак ми свій знаємо, да, ну, наприклад, ми народились 1 квітня, це Овен, все, ми знаємо, що ми по сонцю Овен. Так ось, знак місяця, його потрібно дізнатись. Як це можна зробити? У будь-якому астрокалькуляторі в Google заходите, вбиваєте свої дані народження, обов'язково для розрахунку місяця, знаку місяця, вам потрібно знати свій точний час народження. І якщо ви, наприклад, не знаєте, не впевнені, тут декілька хвилин неважливо, навіть до півгодини можуть бути неважливо. Просто тут в чому питання? В тому, що місяць, він проходить кожен день по 12 градусів. І якщо ви могли народитись і потрапити, знаєте, в перехід одного з знак в інший, то це може бути проблемою. Хоча це буває рідше. Да? Тобто, якщо ви, наприклад, знаєте, що ви народились там в 11 чи в 11:30 або навіть 12, тут ви можете ще потрапити в той знак, в якому знаходиться цей місяць. Тобто він може бути просто вже на переході в інший знак. І от через це незнання точного часу може бути тут проблемка. Тому для того, щоб точно знати свій місячний знак, час народження потрібен. Тож, ви його дізнаєтесь в будь-якому астрокалькуляторі на Google або заходите на мій сайт, я посилання залишу нижче, в калькулятор натальної карти, і там ви також робите те ж саме, вбиваєте дані і дізнаєтесь свій знак. Тобто це ми поговорили про технічну частину питання, да, тобто як дізнатись свій знак місяця.
Тепер переходимо до того, що ж означає знак місяця в нашій карті. По-перше, ну, от ключові слова, да, це наші скриті бажання, це потреби, це наші емоції і це процеси підсвідомості. Хочу вам сказати, що якщо сонце – це наше таке днівне, да, світило, то місяць – це нічне світило. І воно нам відображає наше сонце. Да? Тобто цей сонячне світло, воно відображає. Через свій місяць, через підсвідомість ми виражаємо своє сонячне єство, да, як то кажуть. Тож, місяць – це взагалі величезний магніт, який дуже впливає на все живе на землі. Я думаю, що ви знаєте, як впливає це на припливи, да, на всі ці процеси у природі. І через те, що ми складаємось на 80% з води, це, звичайно, впливає ще і на нас. І ми всі бачимо, як це взагалі відбувається, особливо в лунації, да, в новий місяць, в повний місяць. Тобто наша підвищена емоційність, наше більш таке чутливе сприйняття будь-яких ситуацій, які, ну, зазвичай ми можемо не так реагувати на них, от ми відчуваємо це, коли змінюються фази. Тобто от цей вплив цього світила нічного, воно на нас впливає на внутрішньому такому емоційному рівні. Чому взагалі для кожної людини дуже важливий цей вплив? Ну, щоб відповісти на це питання, нам потрібно просто знати, да, що керує нашим життям, а також від чого ми страждаємо. От психологи, вони вам можуть відповісти, що на нас впливає підсвідомість і впливає наші емоції. Підсвідомість, тому що там закладені головні наші, знаєте, якісь такі патерни, головні переконання, які формуються, да, в дитинстві, які потім на нас впливають. Тобто підсвідомість навіть, ну, важливіше, ніж свідомість, тому що це ж той, ну, через підсвідоме світиться, да, все те сонце, да, тобто воно важливіше. І є навіть окремий вид даже астрології, навіть місячна астрологія, і в традиції джйотіш навіть на цьому йде більше акцент на цей місяць. Ну, але і в класичній також це дуже важливо. Місяць і сонце – це дві важливі, найважливіші планети в нашому гороскопі. Тож, от дивіться, я покажу вам на такому прикладі, да, от в момент емоційної напруги ми втрачаємо контроль над собою, да, нас і взагалі здібність тверезо мислити, і нас може захоплювати оцей потік, який йде з глибини душі, да, оцей потік, який сформований нашими бажаннями, нашими страхами, переживаннями, почуттями. І в астрології якраз місяць, він відповідає за оці підсвідомі всі рухи, да, за всі ці процеси. І це все, що стосується сновидінь, скритих бажань, пригнічених емоцій, життєво важливих потреб. І от є такий астролог, бо він був, Ерік Берн, і він в своїх книгах писав про те, як взагалі, що таке підсвідомість. Да? І він писав, що якщо б кожне незадоволене наше, знаєте, такий потяг, да, душі, або невдоволене наше роздратування, якщо б воно могло бути присутнім кожну секунду, тобто, да, якщо б воно, ну, ми просто б не могли так жити і оперувати от в поточному моменті, в поточному дні. Тобто воно все акумулюється, воно як губка впитується у нас на внутрішньому рівні, і потім, коли вже, ну, тут воно ж не безмежне, да, наш внутрішній підсвідомий простір, і якщо воно вже накопичилось до такої, ну, до такого рівня, що вже нікуди складати, да, вже забагато вже, то може бути такий зрив, це може бути такий прорив. І людина може навіть не розуміти, ну, що відбулося, чому вона так зреагувала, тому що вже дуже багато накопичилось от таких от, знаєте, не, як це називається, коли ми от неперетравлених, да, неперетравлених емоцій, почуттів, переживань, воно все накопичилось, щось не задовільняло довгий час, і тоді йде оцей прорив. Тож такими наслідками, да, проривів це може бути істерики, нервові розлади, депресії, причини яких навіть людина не може, ну, взагалі пояснити. Тобто я хочу вам тут глибше показати, що наша емоційність, вона залежить від того, як ми оперуємо підсвідомо, да? От які процеси відбуваються, як ми сприймаємо реальність, як ми сприймаємо якісь речі. І оці прориви, це йде у нас від підсвідомого, тобто щось вже назбиралось. І місяць нам може тут також давати підказки, як з цим бути, як з цим розібратись. Також, за що відповідає місяць? Це материнські інстинкти. Взагалі місяць – це образ матері або образ тих опікунів, да, які були у дитині в дитинстві. Тобто це той перший досвід. Це, знаєте, місяць – це як задовольнялись наші потреби як дитини, чи чули нас, чи розуміли нас, чи хотіли нам допомогти, чи турбувались про нас. Тобто місяць – це як big mama, да, велика мама, яка нас відчуває, яка хоче нам дати найбільше, яка кожен наш плач, да, розуміє. Тобто, от якщо у нас такого не було, то у нас можуть бути з цим проблеми у батьківстві, тобто як мами, як батька, у довіри світу, а це також далі відображається на тих можливостях, які ми приймаємо, на нашому масштабі особистості, професіонала. Тобто це база, от розумієте, це та база, яка сидить у нас підсвідомо, тому що це патерни, які ми накопичуємо, ну, от в перші роки свого життя. І от наскільки важливо, знаєте, коли вже ми батьки, коли ми вже, наприклад, там мама, да, як наскільки важливо от чути свою дитину, відчувати свою дитину, давати їй те, що їй потрібно, тому що це інвестиція в її щастя на майбутнє. І місяць, він також демонструє нам те, що чи отримали ми ту турботу, да, з надлишком, чи взагалі ні, чи ми цього не мали, і у нас оця внутрішня може бути порожнеча, яка може давати потім проблеми в родинних стосунках, взагалі в формуванні сім'ї. Це все про місяць. Місяць – це родина, місяць – це комфорт, місяць – це, ну, я кажу про гармонійний місяць, якщо ми все це отримали, да? Місяць – це довіра світу, відкритість цьому світу, да? І довіра своїй інтуїції і так далі. Також місяць в нашій карті – це наша внутрішня дитина. Тобто це ті бажання, які має наша внутрішня дитина, і якщо їх задовільняти, тоді ми будемо відчувати ресурс, тоді ми будемо відчувати якусь радість внутрішню. Тобто нам потрібно знати, що хоче наша внутрішня дитина. І, наприклад, якщо от якраз як я в контексті того, що ми про дитинство говорили, якщо ви не отримували це в дитинстві, розуміючи знак свого місяця, ви можете зараз вже для себе це робити, і ви будете більше відчувати радості, тому що це буде вже приходити в ваше життя, воно вже буде в вашому житті те, чого ви, наприклад, не отримували раніше, або попрацювати над тим, що воно було. Тобто це шлях, ну, звичайно, це шлях. Взагалі місяць і робота з цим – це можливість виправити багато, ну, неправильного сприйняття близьких стосунків, відносин з батьками, відносин з дітьми, відносин з чоловіком, дружиною, ну, тобто партнерських відносин, тому що це все, де застосовується місяць. І якщо ми не будемо робити оце те, що нам потрібно для нашої внутрішньої дитинки, ну, ця дитинка, вона буде чахнути. Да? Ми розуміємо, якщо ми не задовільняємо наші потреби, якщо ми хочемо їсти і ми не їмо, ми будемо себе плохо почувати. І от потрібно просто знати, що потрібно вашій внутрішній дитині, щоб ви гарно себе почували.
Тож, чим може допомогти астрологія, да, в розумінні взагалі цих особливостей та потреб нашої підсвідомості? І тут нам може допомогти якраз розуміння характеристик знаків зодіаку, в які потрапила ваш місяць. І кожен з цих знаків, да, де знаходиться місяць, він настроюється на певну таку енергетику і тим самим формує певні потреби, да, в житті людини і його емоційний тип. Да, тобто, наскільки ця людина емоційна, наскільки менш, більш емоційна. І знає особливості своєї персональної психіки, а також своїх близьких, і своїх потреб, людина може просто більш свідомо підходити до вирішення своїх проблем. І треба розуміти, що наша підсвідомість – це не книга відкрита книга, да, з такими поясненнями, там, з ключиками <laughs> якимись вже. Це навпаки, підсвідомість – це така закрита тема, до якої можна, знаєте, налаштовуватись в певні моменти. Коли підсвідомість відкривається, коли ми більш загальмовані, да, такі, ще не в такої свідомості. Це буває, коли ми просинаємось, коли ми засинаємо, саме тоді рекомендують робити медитацію, тому що це впливає на нашу підсвідомість і вирівнює наші оці, ну, якісь перекосики там. Це така складна система, да, знаків і емоцій, і реакцій. Тож для того, щоб розкрити, да, розшифрувати цей шифр, нам потрібно скористатись підказками астрології, да, вона може наштовхнути нас на це, на розуміння своїх особливостей, своїх внутрішніх потреб, ну і також це бажання розібратися в собі. Тобто ці дві речі, вони допоможуть вам пізнати свій внутрішній світ краще. Тож зараз ми будемо з вами переходити вже до інтерпретації кожного знаку зодіаку, в який потрапляє наш місяць, щоб дізнатися про свій внутрішній світ. Переходимо з вами далі. Місяць у Терезах, і, по-перше, це в нас повітряна стихія, а повітря воно трошки спокійніше для місяця, ніж вогонь, але все одно це не досить комфортний стан для місяця, тому що місяць полюбляє затишок, спокій, а повітря – це, ну, достаток такий, знаєте, багато інформації, спілкування, ну, от, різних таких потоків. Тож це може впливати на внутрішній світ такого місяця, такої людини, і даває, ну, знаєте, все ж таки трохи таку неспокійність натури. І якщо ми вже переходимо з вами до Терезів конкретно, то тут у нас місяць в гостях у Венери. Венера – це в нас про гармонію, це про дипломатію, це про рівновагу. Тож люди з таким місяцем, вони підсвідомо налаштовані на оцей баланс, да? Вони потребують такого балансу. Це не обов'язково говорить, що людина дуже така врівноважена і може все врівноважувати, але це потреба в цьому є дуже велика. І люди з таким місяцем, вони хочуть жити без конфліктів, в мирній атмосфері, в мирних відносинах, да? Тобто для них це важливо. І якщо конкретно говорити про потреби, то ключовими потребами є гармонія з оточуючими, відсутність конфліктів, емоційна рівновага. Тобто у всьому, чим люди ці займаються, вони повинні почуватись внутрішньо спокійно і щоб у них не було таких війн, конфліктів з іншими людьми, да, в якихось ситуаціях. Взагалі, для Терезів їм притаманна атмосфера стабільності, такої спокою, і люди, коли вони мають ситуації навпаки, да, то вони виходять із себе, це їх виводить з їх ресурсу. Тобто люди з місяцем в Терезах, у них така більш ніжна психіка, і саме через це вони хочуть цю таку стабільність і гармонію, да, з іншими, тому що вони реагують ну, досить сильно на такий дисбаланс. І для них важливо щось приємне, красиве, естетичне, оточувати себе цим, оточувати себе людьми такого плану, да, для того, щоб вони мали цю гармонію всередині. І, до речі, це ізюмінка, знаєте, така людей з місяцем в Терезах, оце відчуття тактовності, дипломатії. І це може додавати людям це у роботі, в професії, у відносинах. Тобто це їхня така фора в цих речах, що вони налаштовані на таку, знаєте, серединку золоту, на рівновагу, на гармонію. І навіть, знаєте, може бути така, от якщо там ситуація вечірки, да, і сходяться люди, да, і вони можуть задати такий тон дипломатичної бесіди, де може бути комфортно всім. Тобто вони мають такі здібності налаштовувати всіх на таку, знаєте, золоту середину. А якщо ми можемо говорити про такі, ну, трошки недоліки, да, місяця в Терезах, то це трошки відстороненість може бути. Да, тобто тут більше про те, що людині складно увійти, можливо, глибоко в якусь ситуацію, да, де потрібно зануритись. Тобто вони трошки відсторонені можуть бути емоційно. І іноді буває те, що люди з таким місяцем, вони можуть рахувати собі трошки вище за інших, да, трохи такої елітарності може бути. І трохи зверхньою може бути в чомусь в спілкуванні з іншими людьми. Якщо ми говоримо про емоційність, то тут важливий момент. Дивіться, Терези – це оця гармонія. Але якщо ми подивимось глибше, це коли людина хоче виглядати для інших гармонійно, створювати ці відносини, але це може бути за рахунок свого комфорту, тобто це якийсь блок може бути, або обмеження на проявлення, негативних емоцій. Тобто це може бути проблемою, тому що все ж таки нам кожному треба, ми всі люди, і ми всі маємо ці негативні стани, і нам потрібно просто з ними якось правильно вдіяти кожному, да? Тому що у кожного це по-різному проявляється. Так ось у людей з місяцем в Терезах у них може бути внутрішній підсвідомий блок на проявлення таких емоцій спочатку на себе, да, щоб самому проявляти, і також оця підсвідома їхня фішка, да, врівноважувати інших. Тобто, заспокойтеся, да? А все ж таки іноді потрібно виміщати ці емоції назовні, тому що це, якщо ми будемо все в собі накопичувати, ви вже чули, да, у вступі, що це може призводити до таких от взривів, да, наших. Тож тут дуже важливо, щоб зрозуміти це в собі, побачити це в собі, тому що всім притаманні ці стани, це може бути агресія, це може бути роздратування. Якщо ми будемо в собі це гасити, тому що це, не прийнято, да, виражати, це може давати нам проблеми зі здоров'ям. Тому зверніть увагу, люди мої дорогі, з місяцем в Терезах, якщо ви бачите, що ви іноді гасите в собі оці негативні стани, емоції, це може відображатись на вашому здоров'ї, і якщо ви це вже бачите, потрібно навпаки знаходити канал, як їх виражати, але екологічно. Якщо ми говоримо про внутрішню дитину, то ця внутрішня дитина, вона, знаєте, такий миротворець, який хоче, щоб не було ніяких конфліктів, щоб був мір во всьому мірі, щоб було все спокійно. Тобто дуже розстроює таку дитину, якщо щось несправедливо, якщо щось, там немає дружби, якщо війни, оце може розстроювати, забула слово, як буде у нас українською розстраювати. Це може так впливати на цю нашу внутрішню дитину, якщо щось несправедливо, неправильно, якщо є якісь батли. І от це потреба нашої внутрішньої дитини, щоб було все спокійно. Але треба просто знати, що буває і неспокійно, просто треба це екологічно проживати, екологічно проводити бесіду, якщо це в стосунках, екологічно ставитись до себе, до своїх емоцій, негативних станів. Тобто розуміти, що без цього ніяк, просто треба з цим знати, що вдіяти. Страхи та комплекси. Ну, це страх, якщо порушується гармонія у відносинах, наприклад, да, у своїх, це страх війни, наприклад, з іншими людьми. Такі люди, вони не люблять, коли в них є вороги. Тобто це не військовий такий знак, там Овна, Скорпіона. Терези, вони хочуть, щоб все було добре, все було гармонійно. Їм не обов'язково зі всіма дружити, вони не хочуть зі всіма дружити, але вони хочуть бути в нормальних відносинах. Тож страхи та комплекси у людей з місяцем в Терезах – це, по-перше, страх втратити гармонію, а по-друге, це страх проявити свої негативні стани. І тут треба просто навчитись це робити екологічно по відношенню до себе, знайти канал вираження все ж таки, і по відношенню до інших людей. І, до речі, треба знати, що через цей страх, знаєте, бути не в гармонійних відносинах, їми можуть маніпулювати, тому що ці люди, вони не хочуть ні з ким рушити, да, якісь відносини, і це може бути їх слабинка, тож їми можуть маніпулювати, якщо людина не може, наприклад, відмовити в чомусь, да, сказати ні. Також це може бути в відносинах, да, якщо якийсь аб'юз, да, як ми вже таке модне слово, то людина з місяцем в Терезах буде наважуватись дуже довго на те, щоб, наприклад, закінчити такі відносини, сказати ні і сказати, що я вартий або варта більшого, тому що боїться порушити баланс. І що потрібно навчитись таким людям? Як ви вже проговорили, да, про вираження, про екологічне вираження своїх негативних станів, але також приймати самостійні рішення і відстоювати свою точку зору, навчитись казати ні, вже спираючись на свої переконання та свій життєвий досвід. Якщо ми говоримо вже про розвиток, да, такого місяцю, да, розвинутий стан, то ці люди, вони можуть бути дуже крутими дипломатами, миротворцями, не обов'язково в політиці, да, в принципі, людьми, які можуть бути тим, як він називається, метроном, да, які можуть налаштовувати атмосферу, відносини, і вони можуть зважувати правильно за і проти і приймати вірні рішення. Тож, друзі, це наразі все. Напишіть мені свій фідбек, що ви побачили тут про себе, а також що ви в собі прокачуєте, да, що ви в собі розвиваєте. Нагадую вам, що кожен місяць він має певні аспекти, у когось є, у когось немає. Але для більш такої глибокої картини кожної людини все ж таки потрібно обов'язково зважати на аспекти. Але це вже треба дивитись професіоналу і в натальній карті. Дякую вам ще раз за увагу. Пишіть ваші питання, ставте лайк, якщо було корисно, поділіться, пошерте це відео зі своїми друзями і зустрінемось вже у наступному відео. Бувайте та бережіть себе.